Скажіть фігурі до побачення, адже ми готуємо пончики з заварним кремом.
У теплому молоці розчиняємо дріжджі та цукор, накриваємо та даємо постояти 10 хвилин. Додаємо яйця, решту цукру, ванільний цукор, сіль і розтоплене масло. Добре перемішуємо. Додаємо просіяне борошно і замішуємо м'яке еластичне тісто. Накриваємо тісто рушником і залишаємо в теплому місці на годину, поки не збільшиться вдвічі. Поки тісто підходить, приготуємо крем. У мисці змішати жовтки, цукор і крохмаль. У сотейнику довести молоко до кипіння. Потрохи вливати в яєчну суміш, постійно помішуючи. Повернути суміш у сотейник і варити до загущення на середньому вогні. Зняти з вогню, додати масло і ваніль, остудити, накривши плівкою в контакт. Тісто розкачати до товщини 1,5 см, вирізати кружечки склянкою, викласти на присипану борошном поверхню, накрити і дати підійти ще 30 хвилин. Розігріваємо олію та смажимо пончики з обох боків до золотистого кольору. Викладаємо на паперові рушники. В остиглі пончики зробити отвір збоку і за допомогою кондитерського мішка наповнити кремом, посипати цукровою пудрою або полити глазур'ю, або закарамелізувати. Змажте пончики вершковим маслом, посипте цукром та закарамелізуйте за допомогою пальника.
Не забудьте поставити лайк, написати якийсь коментар та поділитися з